Харків, Харків, Світлана. 24 лютого мене розбудила донька. Я пізно заснула, тому початку ранкового хаосу не почула. Остаточно прокинулася після її чергового надемоційного «Мамо, ти чуєш? Війна!». Коли нарешті я піднялася і на ватних ногах підійшла до вікна, то побачила літаки. Вони летіли низько, мов на параді. А потім за сусіднім будинком щось нереально голосно гупнуло і вибухнуло велетенським фонтаном іскр. Далі той і сусідній з ним. І ще один будинки неначе оповив кривавий шифоновий шарф. Такі яскраві вогняні відблиски здійснялися над багатоповерхівками аж до неба. І я подумала, ось так виглядає жах. Але це був лише початок. І, як з'ясувалося, про жахи цієї війни я ще дуже мало знала. Я ще не відала тоді, як нестерпно чути про загибель молодого колеги-викладача. Я працюю в автодорожньому університеті. Він був душею колективу, світлим, безвідмовним, щирим і відкритим. Загинув 7 квітня на Благовіщення. Людина-янгол. Мабуть, янголи потрібні всюди. Я не уявляла, що таке повний ступор від усвідомлення того, скільки наших студентів, які ще, власне, і не почали жити, не повернуться з цієї війни. Я не подозрювала, що люди, втікаючи, можуть просто вивести із дому і посадити стареньку маму на лавці під під'їздом. Волонтери заберуть. Або псевдоволонтери, які обходили квартири, мотивуючи стареньких зібрати тривожну валізу, щоб у найближчу повітряну тривогу, зголосившись, супроводити їх до найближчого сховища, щезнути з тією валізою у невідомому напрямку. Я багато що ще тоді не здогадувалась. Елементарні життєві радощі стали недосяжними. У зелений гай, що неподалік нас на ХТЗ, теж прилетіло. І про улюблене місце прогулянок довелось забути. Прилетіло і спорткомплекс, куди ми раніше ходили на пробіжку. Зараз там велика вирва. Та й не до пробіжок стало.
Чому ми приїхали до Полтави? У нашого вишу були багаторічні контакти із Полтавським коледжем транспортного будівництва. В його гуртожиток ми і попросилися. А ще моя мама родом з Зінькова. Тож літнє моє дитинство купалося в річці, зграєю обносило білий налив у сільських садках, ловило карасів, мліло від аромату нагрітих сонцем суниць. Саме там. Знаєте, навіть у цьому тотальному хаосі ти ж не перестаєш аналізувати, розкладати по поличках те, що з тобою відбувається. Я впевнилася у кількох важливих для мене речах. По-перше, це те, наскільки важливо мати згуртовану сім'ю, де одне одному підставлять плече, підстрахують. По-друге, як важливо мати для спілкування коло однодумців, людей з однаковими ідеологічними поглядами, моральними цінностями. А ще, вкотре переконалася, матеріальне не має домінувати. В перші дні війни Харків перетворився на місто тотальних черг. Скрізь і за всім. Я подивилася на свій холодильник, якісь елементарні запаси в ньому, і вирішила, якщо завтра доведеться терміново евакуватися, я ж не хапатиму те заморожене м'ясо, консерви, я точно не їх захочу забрати з дому, якого завтра може не бути. Тому ми вирішили не долучатися до продуктового броунівського руху і відпустили ситуацію. І тоді, в Харкові, і вже тут, у Полтаві, я умовно розділила людей у черзі за гуманітаркою на три категорії. Перша – ті, хто спокійно сприймає ситуацію, не галасує, чекає своєї черги. Другі – буркотуни, скрізь і з будь-якої причини. Так, про всяк випадок, завжди чимось незадоволені. І третє – рішали. Вони завжди в курсі, де що дають, скільки, яким категоріям. Вони завжди намагаються просочитися без черги, пройти поміж крапельками, але свого не упустити. Я перестала намагатись контактувати з усіма. Для чого? Я живу тут і зараз. І для спілкування обираю однокровних. Зрештою, поряд завжди є надійніша людина – Тіна, донька. Ми єдине ціле і в горі, і в радості. У перші дні війни мене переслідувало якесь дежавю. Я вже відчувала щось подібне. Я вже переживала цей жахливий досвід розпачу, страху і повної невідомості.
І я згадала, 30 років тому ми з покійним чоловіком поїхали в гості на його батьківщину, у Грузію. І там, у Батумі, нас наздогнала війна в Абхазії. Тоді я вперше почула про щупальця Кремля, про несамовите бажання сусідів координувати все, до чого вони можуть дотягтися. Як прикро, що історія нічому не вчить людей, а непокаране зло множиться. І все ж я вірю, українці винесуть із цієї війни потрібний досвід і зроблять правильний висновок, бо ми занадто дорого вже заплатили.